Сьогодні ми послухаємо одну загадкову історію про те, де ховається загублений світ, що ховається за темною вуаллю космічного сусіда, та які таємниці приховує інший бік місяця. Всім приємного перегляду! ТЕМНИЙ БІК МІСЯЦЯ. Місяць – це супутник нашої планети Земля, якого ми з вами бачимо кожну ніч. Він завжди привертав увагу багатьох людей, будь то містичні дії або надприродні явища. Існує в народі багато міфів, історій про потойбічних істот, які посеред ночі, завдяки місяцю робили жахливі речі. Але й досі він манить астронавтів та дослідників своїми загадками. Насамперед, давайте розберемося, що означає темна сторона місяця. Зрозуміло, що місяць завжди обертається навколо нашої планети, проте лише одна його половина є видимою для нас, землян. Тобто ми з вами постійно бачимо тільки одну сторону місяця. Існує також інша сторона, яка завжди схована від наших очей та оточена таємницями, загадками та невідомістю – це темна сторона місяця. Після Другої світової війни були знайдені фото, на яких ми вперше побачили, що на місяці існують дивні явища та секретні бази. Так вам не почулося, на кратері місяця Шренінгера було видно військову базу під виглядом німецької свастики. Ніхто й досі не може в це повірити, тим більше пояснити. Існує багато теорій, що військові та вчені Третього рейху займалися секретними розробками для гітлерівської програми, мета якої була контроль нашої орбіти. На думку багатьох дослідників, німцям вже тоді вдалося дістатися місяця та створювати там військові бази. Саме одну з них ви бачите на фото. Також було знайдено документ в бункері Гітлера, Вервольф, що знаходився в Україні в Вінницькій області. Документ є доказом того, що фашисти вели розробки бойових невідомих повітряних апаратів, які мали форму тарілок. А саме цікаве те, що вся команда цього спецпроекту раптово зникла перед закінченням Другої світової війни. Так ось ці події вже підштовхують на думку, що від нас з вами щось приховують. Але це не все припущення про німецькі бойові тарілки. У секретних лабораторіях космічної агенції Третього рейху, за закритими дверима, німецькі вчені працювали над проектом, який, можливо, змінив би хід історії. Їхніми цілями був космос та таємнича темна сторона місяця, яка виявилася чимось більшим, ніж просто відсутність сонячного світла.
Вчені дізналися, що темна сторона місяця має секретний магнітний полюс, який відрізняється від будь-якого відомого на Землі. Цей полюс мав потужну енергетичну силу, яка могла бути використана для виробництва необмеженої кількості чистої енергії для невідомої нам зброї. Однак існувала проблема. Доступ до темної сторони місяця був унеможливлений через її віддаленість і вражаючу жорстокість космічного середовища. Але вчені не здавалися. Можливо, це і є причиною, щоб створювати невідомі повітряні апарати у вигляді тарілки, щоб дістатися темної сторони місяця і створювати там свої військові бази. Під час першої американської місії «Аполлон-11» у 1969 році команда, складена з трьох астронавтів, спускалася на поверхню місяця, збирала зразки ґрунту та виконувала наукові дослідження. Але є припущення, що астронавти зустрілися на місяці з інопланетянами, які були не раді візитом таких гостей. Існують навіть записи зв'язку Аполлон-11, де командир корабля Ніл Армстронг робить жахливий доклад, що за їхніми діями та роботою спостерігають інопланетяни. Після повернення на Землю все стало засекречене спецслужбами та НАСА. Час минав, а місії продовжувалися. В квітні 1970 року команда Аполлон-13 здійснила свою мрію, вирушила в космос для досліджень на місяць. Однак під час польоту виникла серйозна аварія, коли один з баків з киснем вибухнув. У цей момент місія Аполлон-13 перетворилася на жахливу боротьбу за виживання команди у космосі. Проте вся команда астронавтів, включаючи командира Джима Ловелла, Світа Гайза та Джека Сверта, зіткнулася з безпрецедентними проблемами, включаючи відсутність життєво важливого кисню, зниження температури в кабіні та обмежені ресурси. Вони вимушені були шукати шляхи виживання та розробляти імпровізовані рішення, щоб повернутися на Землю живими. Хоча існують деякі гіпотези про Аполлон-13, що мають іншу теорему, наприклад, що космічний корабель був атакований невідомими літаючими об'єктами чи іншими надприродними явищами. Як би там не було з Аполлон-13, а місії на місяць набирали обертів. Останньою місією на місяць був Аполлон-17, який успішно повернувся на Землю у грудні 1972 року. Однак важливо відзначити, що іноді з'являються різні чутки та теорії змови про таємні місії після Аполлон-17. Так ось. Американський астронавт Вільям Рутледж після багатьох років розповів правду, оскільки йому нема чого вже боятися. Саме за словами астронавта, під час двох передостанніх місій на зворотному боці небесного тіла було виявлено сліди дивних будівель і великий інопланетний корабель.
Прихований під товстим шаром місячного пилу в безпосередній близькості від кратера Делпорт. НАСА вважало, що космічний корабель і руїни були приховані на місяці приблизно 1,5 мільйона років. Рутледж додав, що екіпаж Аполлона-20 проник у корпус чужорідного корабля і виявив залишки інопланетних істот, а також кріокамери, створені інопланетянами, ймовірно для далеких космічних експедицій. Тіло чоловіка-інопланетянина перетворилося на мумію, а тіло жінки чудово збереглося. Чоловік був підключений до систем корабля і покритий невідомою речовиною. Також повідомляється, що НАСА, ймовірно, могла роздобути якусь інопланетну технологію для використання у своїх майбутніх проектах з дослідження космосу. Відтоді інформація про подальше вивчення земного супутника зачинено. НАСА забороняє польоти і фотозйомку деяких ділянок нашого супутника, це так звані заборонені зони для польотів. Також існує багато різних спекуляцій та чуток, що нібито після повернення з місяця астронавти хворіли та втрачали розум. Деякі випадково помирали. Наприклад, сержант в відставці військово-повітряних сил США Карл Вольф заявляв, що завдяки отриманим даним розвідувального місячного орбітального апарату він помітив на зворотній стороні місяця те, що, на його думку, не могло бути створено природньо, наприклад, космічні радарні антени. Він доводив всім, що на місяці присутні військові бази. Після чого Карл Вольф несподівано загинув. На сьогоднішній день заволодіти ресурсами місяця мріє багато країн світу, кожна з яких відправляє свої космічні місії на місяць, завданням яких є посадка апаратів на зворотному боці місяця та дослідження його поверхні і геологічного складу. Апарати також випробовують комунікаційну технологію для передачі даних зі зворотного боку місяця на Землю. Відповідно інформації про те, що знаходиться на зворотньому боці місяця, залишається таємницею. Чутки та спекуляції швидко з'явилися, створюючи особливу тему загадковості. Деякі вірять, що на зворотньому боці місяця знаходяться загублені цивілізації, інші стверджують про наявність екстрагалактичних форм життя. Було навіть гіпотези про наявність секретних космічних баз або об'єктів надприродного походження. Продовжуючи таємничу історію зворотнього боку місяця, важливо зазначити, що багато з цих спекуляцій і чуток базуються на припущенні та відсутності конкретних доказів. Якщо вам сподобалась ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.